Для Миколаєва розробили інтерактивну мапу водопостачання міста. Над її створенням працювали фахівці гуманітарної організації з Ізраїлю. Місто вже півтора роки живе без питної води, в кранах лише технічна. Очищену воду люди беруть зі свердловин та стаціонарних точок, а їх у Миколаєві вже понад сто вісімдесят. Тож як знайти найближчу, підкаже новостворена карта. А ще вона стане у нагоді фахівцям, що обслуговують пункти очищення води. Більше подробиць знає і може розказати наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Наталія, вітаємо. Розповідай, для чого ще потрібна ця мапа, коли її запустять в роботу. І скажи, будь ласка, про якість води. Ти ж теж п'єш воду безпосередньо з цих свердловин.
Вітаю, колеги. Дійсно, з цих свердловин питну воду фактично п'є все місто. І хочу зупинитися саме на останньому питанні. У нас постійно проводять аналіз, лабораторний аналіз води із цих свердловин. І якщо щось не відповідає якимось певним нормам, а до них дуже жорстко підходять, то одразу чистять систему, міняють фільтри, щоб вода була гарної якості. Що ж стосується розробників цієї карти інтерактивної, то вони не з чуток знають про проблеми у Миколаєві з питною водою, адже одним із перших ще навесні минулого року допомагали монтувати перші очисні споруди на перших же свердловинах в місті. А нагадаю, що саме у квітні минулого року ворог знищив обстрілами водопровід Дніпро-Миколаїв. За ці майже півтора роки в місті набило вже дуже багато свердловин. У нас багато точок з розливною питною водою, також її розвозять містом і дедалі в цьому все складніше було розбиратися, тому й виникла ідея створити цю інтерактивну мапу. На ній фактично в режимі реального часу можна подивитися, де поряд з тобою така точка з розливною питною водою, ба більше, там можна подивитися статус цієї свердловини, чи працює вона, чи ні. Пропоную далі з цього приводу послухати пряму мову.
На сьогодні наш інструмент є унікальним. Вже були спроби створення карти розташування точок видачі води в Миколаєві, проте вони мали ряд неточностей і не мали функціоналу нашого інструменту. Все, що треба зробити, це зайти на сайт, включити геолокацію, і інструмент відобразить найближчі станції, станції їх тип: мобільні чи стаціонарні, чи є система зворотнього осмосу. Також користувач за кольором іконки може визначити, чи працює станція, яку він обрав безпосередньо в даний момент, чи ні, і може дізнатися графік її роботи.
Ця мапа отримала назву «Ходи до води». Її основна мета – заощадити час миколаївців на пошук найближчої точки з питною водою у місті. Дані про роботу цих точок розробникам карти надають комунальні підприємства, які отримують їх на балансі і обслуговують. Наразі найбільше свердловин у нас зараз на балансі у Миколаївоблтеплоенерго, в них аж сімдесят дев'ять їх. Також багато точок у Миколаївелектротрансі. Вони не лише свердловини мають, вони також розвозять воду трамваями і тролейбусами по місту. Графіки можуть змінюватися, щоб їх оперативно дивитися, теж розробили цю мапу. Вони працюють у зв'язці з розробниками в режимі майже онлайн. Пропоную далі послухати пряму мову директора підприємства.
Щоденно роздаємо двадцять вісім кубічних метрів води на дев'яти локаціях. Кожного дня без вихідних люди працюють і забезпечують містянам доступ до очищеної води. Ми оновлюємо цю карту, якщо в нас якась точка виходить з ладу або додається, як це було з точки роздачі води тролейбусом на в залізничному вокзалі по вулиці Пушкінській. Ми надали інформацію, вона там з'явилася на цій карті.
Розробники карти кажуть, що вона вже готова на дев'яносто дев'ять відсотків і наприкінці серпня, тобто буквально днями, її вже всі права на цю карту передадуть міській раді. Ну а фахівцям підприємства, яке буде і надалі займатися її розробкою і підтримкою, нададуть навчання, а також у подальшому обіцяють сприяти порадами фаховими. Наразі це вся інформація. Тетяна, передаю слово вам.
Наталія Якобсон-Белібова розповіла про інтерактивну мапу водопостачання у Миколаєві. Лишається сподіватися на те, що всі мають до неї доступ, тому що йдеться ж безпосередньо про андроїди.